Без ГМО, але
Але цілега. Трошки би йому додав того.
Якась вона чорна.
В холодку нарада. Доброго ранку, доброго ранку, шановні підписники. Дивіться, дивіться. Лапшу вішає зятеві, приїхала з Києва і лапшу вішає.
А кому буду вішати, як не зятю?
Дивіться, ми сидимо.
Вона хай вішає, а я вішаю щось інакше собі.
<laughs> Пельмені вішаєш. Сидимо, п'ємо каву і будемо йти, що робити? Що будемо робити?
А хтось буде щось робити, а хтось не буде.
Комбайна зустрічати.
Комбайна зустрічати.
А як зимою пляцка.
Пішов рух. Ми поїли, всі бігають, а все чого? Бо вже приїхав комбайн. Ходять чутки, що ви не підписані на канал і не поставили дзвіночок і не знаєте, коли виходять наші ролики. Тому швиденько підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і завжди будете в курсі, коли є нове відео. Так, мама з Володією і з паном Володимиром вже побігли. О, а я трошки запізнююся, бо ще, бо ще там трошки доробляв деяку роботу. Але то нічого, ми все встигаємо. О, подивіться, які сливки добрі. Опа! Біла сливка, це просто нямка. О, комбайн вже пустився в рух, вже молоти. О, зяті пан Володимир маю. Гроші? О, гроші це добре. Пан Володимир готує все, щоб пшениця не висипалась. О, Нік, Нік, привіт. Так, що там, мама, сторіси є? Все є? От комбайн там весь в роботі. Тут багато пшениць одна біля одної. І зразу всі сусіди будуть молотили. Ми собі стали в холодку, нарада, мама знімає сторіс.
Мій зять поїдає пшеницю вже. Чи пробує, чи суха?
Пробую, щоб зуби до неї не поламали.
Знімає пробу.
Знімає пшеницю.
Комбайн щось там поломився, і тато вже поїхав до нього. Без поломок не буває, то таке. Ось такі колосочки, вже не знаю. Іринка довольна вроді би, так як пшениця взагалі не кроплена, ніякою хімією, тобто повністю органічна, то мені здається взагалі супер. Оп, є пшеничка. Наче зробили комбайн і вже робота пішла далі. Владик, що скажеш, нормально молоти, не нормально?
Ненормально.
Ненормально? Що би ти підправив?
Трошки би йому додав того прискорення.
Прискорення? <laughs> А, часу багато потратить, йому треба, ну, заробляти, а він, а він помалу.
Погода треба, погода треба лазити.
О, Романович ганяє по полю мотоциклом.
Ой,
Знов перерив, пані Марія.
що ж то один покіс і перерив?
Ну, так є.
Змучуєте чи що? Там щось дотягнути треба.
Вітрушкове ключі візьми на дев'ятнадцять.
Якраз вона ще то його, трошки.
І пласкогубці візьми.
Так, сказав тато, що треба підтягнути якесь сцеплення і їхати мені додому по ключі на дев'ятнадцять. Мушу виконувати завдання. Нік біжить зі мною.
Так. Ключики, ключики, ключики. На дев'ятнадцять ключики треба. Так, два ключика на дев'ятнадцять взяв. Їду до них. Ось там вони знаходяться. А ми їдемо кругом.
Ну так, трава попала.
Так, подивимося в колоски. Пшениці нема. І тато щось підтягнув трошки в комбайні і каже, що вимолочує вже добре. Колоски пусті. Е, ні. <laughs> Є робота. О, трошки попрацювали, пів поля вже змолотили. Сусід сів за, за кермо і молоти. <laughs> О, Романович контролює. Кажуть комбайнери, що бункер повний, треба висипати. Повний бункер?
Повний бун.
О, є урожай. Навіть перевіюється трохи.
Перекинь мені. Україна буде з хлібом! Україна понад усе! Слава Україні!
Героям слава! Скільки всякої живності, а я колись ногами малий ходив по тому.
Що, нічого не повідкушували тобі ноги?
Малими босими ногами.
Босими ногами ходили і хоч би що. Перша партія є. Сусідові зайшло, молоти хоч би що, як, як, як вже вбитий комбайнер. Так, досипаємо те, що у нас була невеличка поломочка, і ми вибирали в мішки з того. Тепер треба те все перемолотити. Будемо висипати другу партію.
Але
Так, Романович завів трактора, будемо їхати додому.
не прицепа, не не бійся, не о, о, о.
Приїхали додому, будемо ставити під навіс, щоб пшениця не замокла і сохнула. Та? Що там, дивишся на врожай?
Напевно. Я ще не бачила зараз.
Та все добре.
Новий урожай, нова паханина.
Хто пам'ятає те відео з минулого року? Вже рік пройшов, як Володя руки намащував.
На, на руки намащував пшеницю і казав, хай буде та пилюка. Чим, швагро, займаєшся?
А пшеницю пересушу, відійди, бо зараз будеш пилюці.
Та добре, хай буде та пилюка, бо зараз мама приїде і скаже, що я ніц не робив.
Що, синок, тебе ще руки не болять?
А хто то за мене зробить?
Ну та, з такими помощниками та пшениця запариться.
Добре, хай Володя тепер того року намастить руки тою пшеницею.
Хазяїн сидів і ніц не робив.
Що там? Ну, коментар, коментар господині.
І коментар.
Коментар господині, що господиня тепер не буде вірити в органічне вирощування, тому що цього року пшениця навіть не похожа на та, що була минулого року.
Це до одного місця.
Якась вона чорна і така собі.
То...
Коротше,
Пересіємо, пере... гарна органічна.
Без хімії, без Г М О, але не, але не так.
Але ціле гавно. Так, і Романович, і кажіть, нема що скривати.
Видно, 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 хімія є хімія. Треба вживати хімію, всі живуть на хімії, ми не можемо без хімії.
Той, хто сіє щороку, той добре знає. Органіка.
Впевнений.
ні, це прекрасно буде годувати е, домашніх улюбленців, ну, курочків маю на увазі, чи свинків своїх органічним. Будете мати органічне потім м'ясо.
Її будемо продавати на гриз і будемо годувати, або собі пуську купимо і будемо годувати.
Веди.
Чуєш, тільки в нас хліва вже нема. <laughs> Тільки хліб треба побудувати.
Будку Романович поставив за тиждень часу.
Що? Файний хліб є тепер? Плитка виложена, єврохліб?
О, чуєш що? Вона хоче...
Ти знаєш, як свиня скоро буде рости?
Кондиціонера вчепили.
Чуєш що? Вона хоче годувати, але будку Романович поставить, якщо ти хочеш годувати, то ти...
Всі luxury свинки будуть. Еко luxury свинки.
Ми, ми з тобою поставимо будку.
А? Я проти. Я проти всіх ваших задумів.
А? Ба... Ти любиш працювати? Любиш.
Я люблю працювати те, що мені подобається. Я проти ваших задумів.
І у мене руки після того.
Я, я хочу свиню годувати.
Хотіти то одне, треба стати і годувати.
Мені отут. Так.
Перше треба
Я о, а я не хочу бачити, але стою і похаю. Похаю.
О!
Добре, що в мене ще от мої з минулого року, чистенька,
пару мішків.
Запаси мішки, мішки з минулого року.
гарненька, запаси, та. Шкода, звісно, що органічна настільки.
Казали мені фермери, що пересіяти, перевіяти і все буде нормально.
Бачите?
А,
Так, наше зерно підсохло.
а?
І пан Володимир підгортає на прицепі. Тут завтикаємо, коротше, перевіюємо. Хочу нагадати вам, що у нас є Patreon, і хто бажає нас підтримати, переходіть по посиланню в описі і підписуйтесь. Коротше, на цьому наш влог і наші жнива підходять до кінця.
Нех мені, дай номер, нех мені Свята подзвони, як того.
Всім па-па-па-па, ми йдемо що пити каву?
Ну я може буду бачити, а ні, не.
Йдемо за каву.
Давай.
О, каву ми, каву, каву,
Давай, каву в студію.
Ви тікаєте з дому?
каву, кофі, кофі.